Стильні та надійні хаби від McDodo. Пристрої в мінімалістичному дизайні, але з мультифункціональними властивостями. Пакування виконано у кольорах бренду та має дизайн, який буде впізнаваний на витринах вашого магазину. Маємо три види, кожен особливий по-своєму. Є модифікації 5, 6 та 10 в одному, останній з яких максимально оснащений. Варіант з напівпрозорою вставкою та індикатором в алюмінієвому корпусі. Кабель підключення виконаний у нейлоновому плетінні. Він має два порти USB 3.0 та два USB 2.0 для підключення периферійних пристроїв. Type-C порт з підтримкою Power Delivery потужністю до 100 Вт заряду. Підключення VGA, аналоговий роз'єм для моніторів, HDMI медіа роз'єм з підтримкою 4K Ultra HD, RJ45 розширення для підключення LAN кабелю провідного інтернету та карт-рідер SD і microSD для карт пам'яті. Також є простіші варіанти, комплектовані п'ятьма роз'ємами, наприклад, док-станція з трьома USB, Type-C портом та RJ45. І бюджетний варіант, який виконаний у пластмасовому чорному кольорі з текстурним корпусом та індикатором підключення, який також має USB роз'єми та карт-рідер. Асортимент доступний для замовлення, а деталі можна дізнатися у нашого менеджера. Дякую за перегляд! Підпишіться на канал та підтримайте нас лайком. Всім па-па!